Знаєте, зараз в тій місцевості, в якій Бог дав можливість мені жити, я бачу, що дуже така останнім часом погода доволі погана, так якщо сказати. В тому плані, що дуже багато великих сильних дощів, вночі особливо, дуже багато блискавок, громів. Там, і це прям наскільки сильно, наскільки їх багато, що ти прям буквально вночі прокидаєшся, не можеш заснути. І знаєте, я впіймав себе на думці, що ось я декілька ночів вже прокидаюсь від того, що блискавка сильна, грім, і ти потім прокидаєшся просто від цього звуку. Я, знаєте, так як ми знаходимося в Україні, то <laughs> такі емоції, вони якби незрозумілі, бо ти не розумієш, чи це якийсь прильот, чи це, наприклад, там, не знаю, дійсно грім, чи це і те, і інше. Тобто і такий, знаєте, страх десь в чомусь є, паніка, ти одразу починаєш молитися. І знаєте, на якій думці я себе піймав, що те, що я побачив, це лише якийсь невеликий блиск, просто невеликий, навіть можна сказати, нікчемний блиск відбитку Божої слави порівняно з Його славою. Тобто, ти відчуєш гром сильний, ти бачиш блискавку, і ти вже тремтиш, ти вже просто боїшся цього, ти вже на паніці, ти вже в страху. Я думаю, а що ж тоді, якщо я боюся ось цього, <laughs> що буде тоді, коли люди, я як людина, предстану перед Отцем, коли я побачу всю Його славу, коли вся Біблія, вона переповнена тим, що коли Бог десь показував свою славу, то люди, вони буквально падали, немов мертві. Іван, Павло по дорозі в Дамаск і тому подібне. Так же само, коли Христос перебував на якомусь місці, десь на горі Сінай, то вона буквально трусилася, з неї дим ішов. Коли Ісая побачив Божу славу, це 6 глава книги пророка Ісаї, то він сказав, що я нікчемна людина, що горе мені, бо я людина з нечистими устами, народ мій з нечистими устами, тобто, бо я бачу Бога і так далі. І я думаю, що буде з людиною, коли вона просто опиниться перед Божою славою? Ми часто живемо на землі, коли ми в повній безпеці, в комфорті, ми думаємо, що так буде завжди. Ми часто не віддаємо собі, так сказати, відлік в тому, щоб сказати, що ми предстанемо колись перед Отцем, і наші діла, вони викриються, і все прийде на суд.